Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це ютуб канал команди Deep State. Традиційно поговоримо про ситуацію на фронті, але, як завжди, перед тим, як починати, я буду просити вас підписатися на цей канал, хто ще не підписаний, ставити свої вподобайки, залишати коментарі і обов'язково поширювати це відео серед своїх знайомих, близьких та друзів. Починаємо. І почнемо ми з найбільш обговорюваного і найбільш важливого, яке проходить в медіапросторі, це контрнаступ. Але це контрнаступ незвичайний, і зараз ми про це поговоримо. В першу чергу хочеться звернути увагу на те, що контрнаступом це охрестили якраз росіяни, запустивши це в мережу, і, на жаль, прикро бачити, що українське суспільство продовжує використовувати росіян як джерело, сподіватися на якісь ці події без підтверджень, без якихось деталей, зачаровуватися, а потім, коли вилазять реалії, розчаровуватися в цьому і казати, що все погано, нічого не було, нас обманули. Тому ми зараз проговоримо ці всі деталі, проговоримо ці всі моменти і зрозуміємо, чому контрнаступ не є таким контрнаступом, як його хочуть бачити, і чому російські джерела не є джерелом вже е, який поспіль рік в цій війні. Отже, населені пункти Тернувате, Косівцеве і Придорожнє. Саме в цих районах наші бригади, наші підрозділи показували свої відео і відео зачисток. Важливе слово «зачисток», тому що це повідомлялося від штурмових полків, це повідомлялося від речників, і в цілому це повідомлялося з боку Збройних сил України, як оці всі події. Росіяни ж це подали як за контрнаступ, але про це ми поговоримо трошки згодом. Зараз ви на кадрах бачите, зокрема, відео тридцять третьої О Ш П, які провели зачистку в населеному пункті Придорожнє, яке знаходиться біля Тернуватого. Перші фіксації, про які ми теж писали, робили пост на нашому телеграм-каналі, саме в населеному пункті Тернувате, де ворога і зачистили, і взяли в полон. Потім а, ця вся історія розвивалася, набирала своїх обертів, тому що наші військові вирішили провести зачистки в рядах населених пунктів а, саме в цьому районі сірої зони. Сірої зони, де часто відбувається інфільтрація, і відбувається вона буквально по всій лінії фронту. Про ці, ви вже, про ці події ви вже всі давно знаєте, і це не новина. Однак подавати цю інформацію, звичайно, можна по-різному, як велика зачистка, як щось незвичайне, як контрнаступ, як якийсь великий успіх. Однак на інших ділянках, ми зараз про це поговоримо, теж проводяться аналогічні події без якогось великого оголошення. Але це теж важливо. Важливо проводити зачистки, важливо обламувати в інформаційному просторі росіян, які з флаговтиками, і це, ці цілі були також використані саме Тут е, показувати, що вони нібито окупували ці села, нібито окупували цей район. І якщо подивитися зараз на мапу, ви можете побачити лінію, яка символізує те, що про що говорять росіяни. Вони подаються в своїх інформаційних просторах, в командуванні, в комунікації про те, що вони тут контролюють, закріпилися, і це лінія їх бойового зіткнення, що не відповідає дійсності. Але на основі цього вони і подають, що відбувся великий контрнаступ з боку сил оборони в різних районах, де проводиться зачистка, бо їх, по суті, за їх логікою відтісняють саме по їхній бойовій е, лінії бойового зіткнення. От і все. Тому вони охрестили це контрнаступом, тому почали з'являтися там, що сили оборони почали активно діяти на різних ділянках фронту, а, і це пояснення оцього буму в соціальних мережах. Але це теж важливо, і ми тільки що це проговорили. Ми будемо спостерігати за цими подіями, тому що ці зачистки, вони, звичайно, що можуть перерости в щось більше. Це залежить від того, як буде діяти противник у відповідь, які ресурси він буде залучати, і, звичайно, які ресурси будемо залучати у цьому ми. Але факт залишається фактом. Є ряд проведених, я вже багато разів казав це слово, зачисток, є теж певні в цьому успіхи, пояснення і логіка цих всіх подій. Однак не варто зачаровуватися в тому, чого немає настільки масштабно, як би ми хотіли, щоб потім не розчаровуватися. Але тримаємо руку на пульсі, слідкуємо і, звичайно, будемо раді будь-якому успіху і розвитку подій, який би він не був для сил оборони, адже це все рівно успіх, і він таким залишається. Слідкуємо і повідомляємо вас про це на наших ресурсах. А продовжимо ми, друзі, в контексті зачисток в районі населеного пункту Степногірськ, а саме населені пункти Лук'янівське і Приморське. Всі ви могли бачити, що там змінилася сіра зона, і це про те, що я згадував раніше. Проводяться аналогічні дії, намагаються відтіснити ворога, зачистити. А якщо говорити про Лук'янівське, то насправді просочування були набагато глибші. Ми про це згадували в минулих відео. Безпосередньо в Новояковлівці було декілька груп, про які не було сенсу говорити, тому що вони прожили там недовго. Так само, як і в Павлівці, там дуже швидко розібралися з ворогом, який намагався заховатися, а от до Лук'янівського вони мали можливість рухатися частіше. Фіксація там проходила не один раз, тому сіряк збільшився саме в цій зоні. А потім військові, зачистивши в просочування в глибині, добралися до цього села, до Лук'янівського, і провели там ряд своїх дій. Не подавалося це як великі зачистки, як великий контрнаступ, а по суті, відзвітування і е, факт того, що вдалося це зробити. Е, Раніше ми також проговорювали, що пілоти, які працюють в цьому районі, але це стосувалося більше Приморського, повідомляли, що вони відчувають такий собі ніби навіть е, успіх в своїх діях, а не те, що йде постійне просочування ворога, велика фіксація, тому що вони, їм вдається, і вони весь цей час знищували ворога. І коли вдалося навіть їх відтіснити, то дійсно це відчувається як певний такий успіх, що ми бачимо, зокрема, й на мапі. Приморське – це важкий населений пункт. Ми вже неодноразово повідомляли, що тут дуже щільна приватна забудова, де ворог має можливість рухатися, ховатися, закріплюватися, намагається накопичити свої сили для подальшого просування. Тому успіх і зачистка в цьому районі з боку Сил оборони, цей контекст розглядається як дійсно щось значне. Так само будемо тримати руку на пульсі, будемо сподіватися, що вдасться зачистити ще більше, але ворог накопичує тут свої сили, не припиняє свій тиск, тому тут це буде робити доволі складно. І тут логічно було б продовжити в контексті сірої зони і тих технічних змін, які відбулися у нас на мапі. Ми писали про це в нашому пості на телеграм-каналі, і зараз трошки ознайомимо вас з цим тут. Отже, сіра зона і зміна її контексту дуже довго обговорювалася в нашому колі, в нашій команді, і ми прийняли рішення, що необхідно все ж таки змінювати назву і контекст цієї ділянки. Тепер вона буде іменуватися як район проникнення. Район проникнення, звичайно, і наших сил, але ми розуміємо, що в більших випадках це район проникнення ворога. Ми всі знаємо, що війна вже давно набула різноманітних форм, і як лінії бойового зіткнення як такої вже не існує. Дуже багато інфільтрацій, просочування в глибину. Ми дуже часто розуміємо, що і бачимо в контексті нашої роботи, що коли просочується ворог, він може проникати через позиції українських військових. В той час українські військові сидять та десь на спостережному пункті, чи просто дійсно на своїй позиції, яку вони утримують, і не вилазять. Вони просто там мають ціль вижити, бути, тримати зв'язок. Дуже часто в контексті цього ми бачимо доповіді про те, що утримується цілий населений пункт тільки через те, що є там одна-дві позиції, є там пару військових, які сидять в цій норі, не вилазять, не дають про себе знати. І часто ворог, інфільтровуючись, навіть не уявляє, що він проходить повз українські позиції, а іде далі, облаштовує позицію поряд, по сусідству, і вони можуть навіть не знати, що вони знаходяться один біля одного. Будують свої позиції десь в глибині, далеко вже в тилу наших позицій на передовій. І ми не можемо сказати, що ворог контролює цю ділянку.
тому що там є позиції наших бійців, і ми не можемо сказати, що ми контролюємо також цю місцевість і позначати її відповідними кольорами, або, як дуже часто просять у нас там підрозділи, точніше люди, які зацікавлені, щоб не показувались якісь навіть інфільтрації, що не можна це позначати, бо, бо так ми бачимо. Це зачасту бувають певні командири. Але реальність вона така, не, хо-, не всі хочуть її приймати, бо дуже часто, да, слідкуючи за осінт-проектами або там подібними мапами, всі сприймають, що якщо ворог зафіксований, все, він окупував ту територію, можна позначати червоною, але ні. На жаль, реальність, вона інша, вона показує, що ворог може інфільтровуватися далеко, і в цей момент наші бійці можуть, на жаль, опинятися в вже далеко позаду, по суті, десь ставити під загрозу їх подальше перебування, бо вони при, від-, при ротації можуть наштовхнутися на позиції ворога, про які вони навіть не будуть знати. Тому це все дуже сильно ускладнює ситуацію, але ми мусимо це відображати вже в більшій реальності, така, як вона є. Ми бачимо дуже багато ділянок на фронті саме з цією зоною. Ми бачимо, що це переплітається навіть в контексті цих зачисток, які проводяться. Да? Хтось подає це контрнаступ, хтось подає це як зачистка, хтось інтерпретує по-іншому, але факт залишається фактом, тому необхідно приймати цю реальність, і зараз вона вже частково відображається на мапі. Таким чином, класичний сіряк просто помер, і зона інфільтрації – це тепер присутність. Вона може бути тимчасовою, вона може періодичною або навіть постійною, тобто є постійна інфільтрація, де ворога знищують, але все рівно фіксації продовжуються. І тепер ми всі називаємо цю зону як зону проникнення. А тепер, друзі, поговоримо про Покровськ і Мирноград. Два великих населених пункти, які продовжують бути на піку медійного обговорення. Нещодавно ми також публікували пост про Покровськ, зокрема про північну його частину, де ворог, переодягавшись в цивільне, в цивільний одяг, вивозив своїх двохсотих, трьохсотих, і зараз це ви можете бачити на відео на екрані. І це символізує в першу чергу те, що ворога там багато, вони продовжують інфільтруватися, і, на жаль, Покровськ і Мирноград – це ті міста, за які йдуть останні бої. На жаль, важко утримувати без додаткових ресурсів, важко утримувати з постійною інфільтрацією ворога, у якого багато зосереджених сил на цьому відтинку. Якщо говорити конкретно про Покровськ, то вони дочищають для себе оці останні північні околиці. Сіра зона, яка поступово перетворюється в червоне, символізує, що ворог продовжує окуповувати населений пункт. І в один момент, звичайно, треба бути готовим, що Покровськ опиниться повністю під окупацією. Дуже багато фіксацій саме в Гришиному. Вони продовжують туди інфільтровуватися, але тут більше успіх, ми знищуємо їх, пілоти активно працюють по ворогу, який намагається закріпитися, накопичуватися, і, відповідно, зараз ми бачимо, що в Гришиному тільки сіра зона. Мирноград, Мирноград важко описувати як якоюсь уже зоною активних бойових дій, тому що ворога там вже дуже багато, а позицій наших там як таких немає, там залиш-, залишки угруповання військ, які хаотично ведуть свої бої, коли відбувається контакт з ворогом. Противник активно діє дронами на всі пересування, відстежує будь-хто, хто хоче змінити позицію чи десь якось засвітився, і, на жаль, це ускладнює всю цю роботу. У нас немає нормального доступу з наших дронів до Мирнограду і в цілому до цієї ділянки, тому що, якщо подивитися вище, є населений пункт Родинське, ми його описували, противник там збільшує свою концентрацію, збільшує тиск, і, що найгірше, він продовжує свою інфільтрацію в глибину в напрямку Шевченко, зокрема, і а, він не дає нормально працювати нашим пілотам, які постійно під загрозою того, що вони можуть наштовхнутися теж на вогневий контакт, на якусь штурмову групу. Це ускладнює роботу в підтримку тих військових, які знаходяться в Мирнограді, Покровську, там, в тому ж самому районі Світлого чи Рівного. А, тому а, тут важливо зазначити, що ми всі чекаємо, зокрема, на виведення того залишку угруповання з Мирнограду. На жаль, вищого військового керівництва таки, такого бачення немає. Останні надії дійсно лежать в цьому перешийку між Родинським і Гришиним, який ворог контролює давно своїми еф пі ві-дронами, і реально там рухатися – це вже величезний ризик, який можна описати як, по суті, майже неможливим. Ми слідкуємо за цими всіма подіями, будемо позначати відповідні а, ділянки, як вони є на нашій мапі, і писати аналітику і розвиток подій на нашому телеграм-каналі. Друзі, і наостанок коротко пройдемося по ділянках на фронті, де відбулися певні зміни або відбуваються. Це, зокрема, населений пункт Ямпіль, Закідне, Озерне, тобто вся ця ділянка. Тут ви також бачите сіру зону, про яку ми тільки що говорили. Йде постійне просочування ворога, фіксація буквально по всій цій ділянці, і зараз під великим питанням населений пункт Ямпіль.
який, по суті, зараз опинився в мішку, і а, західна частина від Закітного, де бригадою, яка утримує цю ділянку, повідомляється, що є позиції, є утримання. В той же час по всій сірій зоні йдуть постійні фіксації, постійні знищення ворога, і цей контроль зараз вже нами ставиться під сумнів. Ми це все будемо перевіряти, з'ясовувати і наносити відповідні позначення на нашу мапу. Але ділянка активна, вона а, має певні дзвіночки того, що ворог має успіхи, і якщо на це не звертати увагу, воно може обернутися, як завжди, неприємними наслідками, тобто несподіваним, несподіваним просуванням і окупацією з боку ворога. Про все це будемо писати. Підписуйтесь на наші ресурси, слідкуйте за нами, там ви побачите більше інформації. А далі перейдемо до Куп'янська. Черговий Куп'янськ, обговорення, про яке ви постійно питаєте, бо з одного боку є успіхи, з іншого боку всі можуть побачити таку невеличку ділянку і сказати, як вони можуть там триматися, якщо ми контролюємо все настільки сильно і не можемо їх зачистити. Але насправді дійсно контролюють, присутні, і в першу чергу необхідно поставитися з повагою, з повагою до життя тих військових, які зараз проводять зачистки, бо ворог продовжує огризатися, він продовжує вести бої. Якщо натикаєшся на нього, він буде давати відпір, а життя одне, і відповідно військові проводять цю зачистку з величезною обережністю, не поспішаючи, знаючи, що вони цю місцевість контролюють, і ворог затиснутий цій пастці, відповідно, необхідно просто провести все правильно. Ви бачите, що ми проводимо позначення, якщо відбуваються якісь успіхи, і ви обов'язково будете знати, якщо весь Куп'янськ буде зачищений повністю. Далі перейдемо до населеного пункту Вовчанськ. Тут ворог теж продовжує свій тиск. Неприємні новини, бо він розширює свою зону контролю, але зараз він намагається її підтвердити, закріпитися там, тому, можливо, тут теж будуть скоро нові позначення. Нещодавно в новині прозвучали події, що було розформовано іноземний легіон в складі сухопутних військ. По суті, це правда, воно обговорюється вже давно, і це створило певні труднощі для тих підрозділів, які розраховували на ці сили. Пілоти, які зараз в складному становищі, борючись проти Рубікону, ворожого Рубікону, який перекриває логістику, не дає змінити, здійснити ротацію, змінити позиції, там, надати підкріплення і тому подібне. Про це ми говорили також в наших постах, в наших відео, і зараз ця ситуація продовжує розвиватися. На Вовчанськ здійснюється активний тиск, противник здійснює теж інфільтрацію, тому Тут можна очікувати теж неприємні дзвіночки. І в контексті Вовчанська, саме прикордонної зони, варто зазначити, що у нас продовжуються проблеми на державному кордоні. Ворог користується слабкістю, користується цими моментами, де можна зайти, закріпитися. Всі ви бачили там оновлення в районі Грабовського, де збільшилася червона зона і сіра зона. І якщо це не виправити, противник може скористатися цими проблемами вже в більш масштабному вимірі, і нам буде необхідно виділяти ресурси і увагу на інших ділянках, що буде дуже неприємно в контексті того, як це відобразиться на фронті в цілому. Тому на це треба звертати увагу, пам'ятати, що є ще ця проблема, і терміново її виправляти, бо наслідки можуть бути теж дуже й дуже неприємними. Я буду дякувати вам, друзі, за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і не забувайте поширювати це відео серед своїх знайомих, близьких та друзів. Дякую.